Кравченко Тетяна. Тарас Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моє сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: братику, ми з тобою давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого ж вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв, я була дитина. Я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, та не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та й ще й реготались. І жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я померла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом білим, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. А зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата заквітчались, почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаю, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила отих самих, що вбили мене і матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала лілея росою сльозою, а цвіт королевий схилив свою головоньку на білеє пониклеє личенько лілеї.